Експертна думка. Впливове бізнес-шоу.
Ну що ж, вітаю, друзі, в ефірі програма «Експертна думка», і сьогоднішній ефір буде присвячений логістиці, тому підприємці, імпортери, експедитори, всі, хто шукають, як побудувати цікаві, важливі і якісні маршрути, будь ласка, ваша увага. Сьогодні у нас в гостях Людмила Білик-Берегова та Микола Зелинський. Вітаю вас.
Вітаємо.
Привіт, привіт.
Людмила, ви директорка з маркетингу, правильно?
Так.
А Микола – директор з продажів. Є.
Так, це я.
Дуже приємно. Компанія UTEC Logistics ви представляєте, правильно? Трошки давайте про компанію. Це міжнародна логістична компанія з офісами в Україні, так, Китаї, Гонконзі, США, Польща, нічого не пропустив? І ще Велика Британія.
Британія, Велика Британія.
І вже 18 років UTEC формує прогресивну логістику між Україною і світом. Розкажіть, будь ласка, детальніше про компанію. Я знаю, що ви приєднались вже в процесі, правильно? Ви не з самих істоків, а ви вже прийшли, тому що вона вас чимось зацікавила, якимись цінностями, чимось вразила. Будь ласка, вам слово.
Ну, по-перше, це, напевно, команда, це люди. А щоб не бути суперголословними, це сервіс. Типу, команда та компанія, по-перше, робить дуже крутий сервіс, який пов'язаний з авіалогістикою. І, по-перше, це авіалогістика з азійських країн.
Угу.
Найкрутіший напрямок – це, ну, звичайно, Китай. Там на других місцях може стояти Індія, може стояти Корея. Але всі 18 років на першому місці стала авіалогістика, яка була дуже крутою. Це найкрутіший сервіс, який в нас є. І, напевно, дуже непоганий і дуже перспективний сервіс, який зараз продається і працюється по Україні.
А як ви потрапили в компанію?
Та як? Я своє резюме відправив, да, мені подзвонили, сказали: "Воу, ти нам потрібен".
Відправив резюме, взяли.
І все. <laughs> Ну, а як же?
Клас. <laughs> Людмила, у вас яка історія?
Особисто мене вразила це довга історія компанії, тому що компанія присутня в Україні 18 років, починала свою логістику тоді, коли ще логістика не була стабільною і сталою в Україні, а була просто як стихійне перевезення, скажімо так. Це покриття, це присутність в багатьох країнах, дійсно присутність, офіс, штат, склади, сервіс. І це технологічність, тому що компанія дійсно має класні сервіси, IT-сервіси, і Частково логістика стає вже складовою IT-бізнесу, можна так зі впевненістю сказати.
Угу. Ну от, до речі, ви кажете, що 18 років компанія вже існує. За ці 18 років такі зміни відбулись у світі. Як змінилась логістика за ці 18 років? І от саме питання технологічності, яке ви підняли, теж яка її роль сьогодні в вашій роботі?
Так, все правильно, логістика стає більш технологічною, і UTEC акумулює, можна так сказати, усі технології, усі сучасні технології, це і штучний інтелект, це інтеграція з різними системами через API, це і багато систем, які розробок, додатків, які є і які працюють на логістику, акумулює в своєму портфелі, в своїй бізнес-діяльності. У нас є власний додаток, який дозволяє перевозити вантажі до 50 кілограмів. Це дуже простий додаток, з яким можна скористатися. Це і трекінг вантажів, це різні системи, з якими ми інтегруємося, передаємо дані, які дозволяють нашим клієнтам відслідковувати і вантажі, і, власне, які взаємодія з нами відбувається. І баланси свої, і інші сервіси, які можна замовити у нас.
Микола, до вас тоді питання. От щодо ціни, да? Ми знаємо, що люди завжди хочуть зекономити, подешевше, то от таке питання з вашого досвіду. Якщо людина хоче зекономити, хто за це буде потім, так сказати, платити?
Ну, тут супер нескладно. Тут є дві опції. Перша опція за те, що людина не зовсім зекономити, коли людина хоче вижити максимум зі своєї ціни, по-перше, за це вона заплатить сервісом, поганим сервісом.
Угу. Угу.
І якщо ця людина ним не заплатить, і за цей сервіс заплатить інший клієнт, наступний. Це все, ну, це супер просто. Це дуже логічно, і в цьому немає нічого, ну, нічого такого супер екстрасенсорного чи щось такого. Коли клієнт хоче отримати супер низьку ставку, він за це заплатить сервісом. Він за це заплатить поганим менеджерам, він за це заплатить поганим покриттям, він за це заплатить довгими строками.
Своїм спокоєм, врешті.
Угу.
<laughs>
Ну, до речі, да, я розумію, про що ви. Скажіть тоді, давайте поговоримо про таке питання, як прозорість. Що таке прозорість в вашій роботі, да, і як її досягти?
Прозорість. Прозорість – це коли клієнт може написати менеджеру в телезі, а де мій вантаж?
І він отримує відповідь там через 30-25 секунд. Тому що це жива людина, тому що це не робот, не треба буде там заходити кудись, там вибирати, обирати. Ні, він просто питає і він просто отримує відповідь. Якщо клієнт не хоче ні з ким спілкуватися, ну, бувають такі люди, це нормально, в нього є додаток, в нього є номер його поставки, де він може завжди його відтрекати і завжди може подивитися, де його вантаж знаходиться.
Угу.
Та й все. Оце про прозорість. Про прозорість – це коли менеджер з клієнтом узгоджують комерційну пропозицію, і ціна не буде змінюватися протягом усієї поставки. Коли буде видача вантажу, менеджер не скаже: sorry, ми трошки забулися, з вас ще 500 тисяч гривень.
Угу.
Ось це про прозорість, бо він такого не скаже.
Ну, якщо аналізувати ринок України, то, скажіть, як у нас з прозорістю з вашого досвіду?
Ну, я би сказав, що так, на троєчку. <laughs> Це по ринку.
Це середня температура по палаті.
Це середня температура по ринку, тому що, ну, це ж не суперсекрет. Дуже велика кількість компаній на ринку, яка продає нульові чи в мінус собі послуги. І після цього, коли твій вантаж, він доходить до Києва, там, чи до Одеси, чи там, до Миколаєва, неважно. Клієнту поступає дзвінок, либо поступає смс в телегу, що, ви знаєте, ми трошки забулися, давайте ще нам трошки, трошки грошенят. Найважливіше в цьому бізнесі, що коли ти домовляєшся з клієнтом, ти узгоджуєш якусь комерційну пропозицію, то ця комерційна пропозиція повинна буде залишитися.
Угу. Ну, ви якраз, я так розумію, підняли питання цін. Да? От існує таке поняття, як демпінг, коли є конкуренція, що кожен бореться, намагається якби знизити ціну, потім можуть випливати якісь неприємні ситуації. Як цьому запобігаєте ви і як цьому не запобігають, наприклад, інші, чи які ситуації трапляються?
Цьому неможливо запобігати. Це така штука, демпінг, це такий собі гігант, який пожирає ринок, і він його не зможе зіжрати там через 5 годин. Але він його зіжре там через 15-20 років. Тому що демпінг – це дуже складна і дуже противоречива штука. По-перше, великі компанії – це не про сервіс, це не значить, що ти там робиш якийсь сервіс і демпінгуєш їм. Це не про те, що інші компанії будуть робити краще. Це про те, що інші компанії будуть ужиматися в бюджетах, в сервісах, в логістиці, в водіях, в менеджерах, в офісах, які вони будуть сидіти. Для того, щоб бути в ринці і для того, щоб тримати цей демпінг. Великі компанії та компанії на території України будуть і далі розповсюджувати цей демпінг, бо він, зовсім дурний. Це не демпінг із серії, там, ми робимо там, мінус 5, мінус 4%. Це демпінг із розрізу, типу, ми робимо 0, ми робимо в мінус.
Мінус.
Ні. Це значить, що якщо великі оці гіганти, супервеликі компанії роблять 0, то і ринок повинен під них підлаштовуватися. А значить, що ринок буде набрати не низькоякісного менеджера, низькоякісного логіста, не суперекспертних менеджерів, директорів і так далі, і тому подобне. Тому через там, якщо буде це далі так продовжуватись, ми там через 15-20 років ми отримуємо супер низьку експертну логістику. Та й все.
Я б ще додала трошечки, тут потрібно розрізняти теж, розділяти це питання в двох площинах. Перша площина, от демпінг як стале явище, яке на ринку України можемо спостерігати подекуди, і це як фастфуд для бізнесу. Дуже швидко, але шкідливо. І це те, про що говорить Микола. Сюди додається ще й велика агентська мережа. Насправді, мало хто із замовників знає, що їхній товар може проходити до 100 рук, 100 агентів. Оце низький. Так, це не то, хтось надає сервіс і тут отримали. Є перевізник і ще перевізник, той, хто надає, ну, умовно кажучи, авіалінії або судоплавні лінії. Ні. Там може бути така агентська мережа, хто дешевше, коли, де. І тоді і звідти виникає питання, а де мій товар? А чому так довго? А чому ви вчасно не поставили?
Угу.
А чому ви його втратили? А чому неправильне пакування? А чому прибув товар, який тепер не працює? Наприклад, там майнінгові системи, да, для майнерів, майнити криптовалюту. Адже його потрібно дуже обережно перевозити. Потрібно, має бути сертифікація на перевезення певний товар, знати, як його упакувати, як його доставити. Це все той сервіс та якість сервісу, де демпінгувати не можна. Ну, неможливо просто. Інакше ти отримаєш якість, відповідно. І друга площина – це коли йде агресивна стратегія завоювання ринку, наприклад, там зниження ціни. Але тут теж треба розділяти, це демпінг чи це якраз стратегія на певний визначений період. Так?
Угу.
Ми знижуємо, тому що ми там маємо цей сервіс, ми гарантуємо 1, 2, 3. І тут до клієнтів питання, так, що вони обирають? Постійно возити дуже неякісно і за низькою ціною, чи все-таки обрати більш високу ставку, але знати, що в цьому сервісі включено.
Ну, ми з вами спілкувалися перед ефіром, я з ваших слів зрозумів, що десь 70% ринку – це такий хаос, да? Що тоді решта 30%?
Решта 30% – це ад логістичний. Та насправді ні. Інші 30% – це компанії, які можуть доставляти ваш вантаж вчасно, якісно, з нормальним пакуванням, з нормальною інформативністю. Це коли клієнт задає питання і він отримує одразу відповідь на це питання, тому що менеджера та логісти, вони експертні. У мене менеджери є, які не тільки експертні там в логістиці, а експерти по певним групам товарів. Ось що таке інші 30% ринку.
Я б ще сказала, що це 30% ринку, це, як ми говоримо, перекласти на людську сутність, це людське обличчя, технологічні руки і холодна голова дуже. Оце така логістика, яка дає прозорість, впевненість, класний сервіс. Оце ті решта 30%.
Дякую. Я нагадаю, що у нас у гостях представники компанії UTEC Logistics, міжнародної логістичної компанії з офісами в Україні та по світу. Людмила Білик-Берегова, директорка з маркетингу, та Микола Зелинський, директор з продажів. Пані Людмила, до вас таке питання, от як до директорки з маркетингу. Да? Чи вірите ви, що логістика стане таким самим, ну, брендом, так, як реклама? Бо дуже багато людей роблять акцент саме на рекламу, да, от про логістику не так, логістика не так на слуху, скажімо так.
Так, звісно, вірю, і це вже так відбувається. Відбувається це в світі, трошки менше в Україні. Поясню, чому так відбувається. Логістика, умовно, це нервова система бізнесу, тому що реклама діє на емоції, на залучення, а логістика – це про довіру, про досвід доставки.
Угу.
І саме логістика визначає, задоволений клієнт чи незадоволений. Якщо він не отримує вчасно свій вантаж, свою посилку, свою доставку, то жодна реклама не перекриє цей досвід. І великі бренди у світі, такі як, наприклад, Apple, да, багато хто вже вибудовує досвід доставки, а не досвід продукту, тому що це дуже важливо. І багато із клієнтів думають, що логістика все ще залишається процесною річчю, але ні, вона вже йде поруч ногу в ногу з рекламою. Хороша логістика може обійти хорошу рекламу, це точно.
Ну і конкуренція, мабуть, да, на ринку просто неймовірна.
<laughs> Так.
Конкуренція не неймовірна, конкуренція просто шалена на ринку.
Слухайте, ну а як, скажіть, будь ласка, в таких умовах от компанії UTEC Logistics вдалося вибудувати і міжнародну мережу, і залишитись при цьому і українським бізнесом? Як ви вважаєте, в чому успіх?
Ми просто залишаємося вірними стандартам, Деяку частину ринку ми можемо втрачати через те, що ми не демпінгуємо, але ми її і нарощуємо, повертаємо. І ми завжди не ховалися під чужими прапорами. Ми українська компанія і найбільший офіс все-таки в Україні. Ми зараз у світі, Україна зараз у світі передує по багатьом сервісам, і це вже доведено. Ми хочемо зробити і логістику, щоб вона теж була на крок попереду, ніж <laughs> була вчора, позавчора, скажімо так. І ось це дозволяє нам залишатися в ринку таку тривалу історію, довгий час.
Добре, ну я думаю, що дуже важко побудувати бізнес без хороших партнерів, правильно? Як ви відбираєте, якими керуєтесь критеріями при виборі?
Теж не для кого не секрет, не для кого з наших партнерів. Партнери обираються через помилки, через велику кількість помилок. Це нормально, це для ринку нормально. Та я не супер переживаю це казати, через велику кількість помилок. Отак обираються наші партнери, агенти, контрагенти. Саме так.
Ми, звісно, дивимося репутаційно, що з репутацією, щоб це були не лозунги, що ми зробимо, а ми дивимося на те, як це спрацьовує. Дійсно, інколи це через помилки. І коли ми вже маємо відточений, да, сервіс-процес, тоді ми обираємо, зупиняємося з цими партнерами.
Поділіться планами, які напрямки розвитку компанії стануть ключовими в найближчі роки, як ви дивитесь, так сказати, в майбутнє?
Ми продовжимо світову експансію, звісно, є в планах відкриття нових офісів в різних країнах, які показують потенціал.
Угу.
Це технологічність, звісно, і ми над нею працюємо, і IT-складова дуже вагома і невід'ємна в нашому бізнесі. Ну і друге – це укріплення власного сервісу, авіаперевезення, авіавантажні перевезення. Звісно, ми працюємо над вдосконаленням постійно.
Ну, до речі, у нас якби небо закрите, да?
Да.
Як вантаж доставляється в Україну зараз в цих умовах?
Це якраз про працю та роботу з партнерами. Де дуже багато аеропортів. У нас є Польща, у нас є Румунія, у нас є Германія, там Німеччина, там супер багато аеропортів,
Німеччина.
Угу.
куди можна прилетіти, де можна швидко прилетіти, куди можна достати ваш вантаж. Тому це зараз це не є якоюсь там супер проблемою. Там в перші 15 днів повномасштабки це був, звісно, вообще ад, хаос, і це... Зараз ні. Зараз це злагоджений процес, який ми налаштували, який в нас вже нормально, це все супер-бистро приходить, це супер-бистро консолідується.
Немає ніяких аж зовсім проблем з цим.
Це називається мультимодальність, коли в перевезенні застосовується декілька видів транспорту, долітає до певного аеропорту, а далі вантажівками довозиться до пункту призначення. Тобто це до дверей, door-to-door ми працюємо, довозиться до дверей.
Угу. Ну, до речі, таке цікаве питання. От, а що найчастіше доводиться вам перевозити?
Найчастіше ми перевозимо, звісно, і більшість запитів у нас це товари народного споживання, це виробничі запити, верстати різні, все, що потрібно для промисловості. І ще одна із наших компетенцій – це перевезення товарів подвійного призначення, дрони, комплектуючі до дронів. У нас є хороша експертиза і досвід.
Угу.
Ми дуже багато перевозимо ще акумуляторів, генераторів, тобто це те, що акумулює і генерує електроенергію, дає сонячну електроенергію, ну і також майнінгові системи для майнінгу криптовалют.
Сучасні часи, сучасні товари.
Сучасна технологія, безумовно.
Дякую, що <laughs> розкрили це питання. Ну і взагалі дякую вам за сьогоднішню розмову. Трошки ми заглибились в питання логістики, розкрили, чим займається саме UTEC Logistics. І хотілося б наостанок спитати, що б ви побажали або дали якісь рекомендації слухачам, можливо, потенційним клієнтам, партнерам, які нас слухають і дивляться.
Кожне перевезення починається з мрії. Я бажаю мріяти, не боятися мрії, тому що мрії з UTEC прилітають швидше, однозначно.
Що можна побажати? По-перше, це не треба кидатися на найдешевшу логістичну компанію. Обирайте, по-перше, обирайте сервіс, обирайте експертність, обирайте крутих людей. І все буде добре.
Слухайте, шикарно звучить ваша порада. Я дякую вам, дякую за цю розмову. Ще раз нагадаю, у нас в гостях були Людмила Білик-Берегова. Людмила, дякую вам, і Микола Зелинський, представники компанії UTEC Logistics, директорка з маркетингу та директор з продажів. Дякуємо вам за цю розмову, дякуємо вам за увагу, шановні слухачі, глядачі. Успіху всім та удачі.
Дякую.
Дякую.
Це була «Експертна думка». До побачення.
Експертна думка. Впливове бізнес-шоу.